Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує забезпечувати жителів Сумщини гуманітарною допомогою у вигляді продуктових наборів у співпраці з німецькими партнерами. Пакунки з їжею будуть розподілені між громадянами, що належать до вразливих категорій населення, особам з інвалідністю, багатодітним родинам, вимушено переміщеним особам.
Волонтерський штаб української команди отримав черговий гуманітарний вантаж від партнерів з Німеччини. І сьогодні якраз ми прийняли його в місті Ромни. Дуже вдячні нашим німецьким партнерам, дуже вдячні центральному штабу, пану Миколі Подопригарі, що не забуває про рідну Сумщину. І зараз, розгрузивши в Ромнах, тепер наша місія або функція буде розвести його по всім громадам Сумщини, особливо доставити до прикордонних громадах, прикордонних громад.
Тому, ви знаєте, дійсно набори дуже такі суттєві, тому що там, ну, близько так до двох тисяч, бо ми постійно їх оцінюємо. Це дійсно важлива допомога і все саме необхідне. Це продуктові набори, в складі найнеобхідніші продукти. Це і олія, це і крупи, і гарні крупи, такі, знаєте, до речі, і тверді макарони твердих сортів, це і консерви, ну, от, чай, навіть кава, тобто, ну, таке найнеобхідніше, що дійсно підтримує суттєво родину навіть там з трьох-чотирьох чоловік, як то кажуть, на цей момент.
Волонтерами розвантажено близько двадцяти трьох тонн гуманітарної допомоги. Понад півтори тисячі продуктових наборів вже сьогодні роз'їдуться прифронтовими громадами Сумщини, які цілодобово знаходяться під ворожими обстрілами.